Деякі історії останніх кількох місяців все більше схожі не на прикриті випадкові скандали, а на системну та планомірну спецоперацію за участі топ-політиків, спецслужб та телеграм-каналів. Проти журналістів та викривачів корупції один за одним реалізується кампанія, кінцева мета якої – замарати їх, щоб їхнім викриттям не вірили, а в ідеалі вони просто позакривали роти.
От у мене таке враження, що це черговий сигнал влада посилає всім, що з журналістами можна робити, що захочеш, а тебе прикриють.
Штурм дверей та погрози розслідувачу Юрію Ніколову, приховане стеження в бані за журналістами команди «Бігус», повістка за розслідування про елітне житло СБУшника вручена як покарання журналісту «Слідство інфо» Євгенію Шульгату. Все це триває вже четвертий місяць, хоч усі від президента до голови ес бе у заявляють, що це неприпустимо і цьому треба покласти край. Але досі жодного затриманого, жодної підозри нікому не вручено. Вітаю, друзі, я Альона Савіна, це канал «Є питання». Традиційно на початку наших відео нагадую, натисніть вподобайку, підпишіться на наш канал, щоб нас з вами ставало більше. І не забудьте задонатити на підрозділ Б П Л А з Запорізького напрямку чи купити щось з нашого мерчу на маркетплейсі «Каста». Весь прибуток від продажу якого ми разом з ними теж передаємо цьому підрозділу. Всі посилання, як завжди, в описі під цим відео. Давайте подивимось сьогодні ширше на те, що насправді відбувається і куди все це несеться.
У мене повне враження, що йде переслідування саме тих структур, саме тих людей, які є справді незалежними від Офісу президента і здатні останні, можливо, в Україні нести от слово до людей, от виконують функцію четвертої влади, яка і має от робити те, щоб повідомляти людям, коли щось в країні не так.
За три останніх місяці ми стали свідками трьох атак на відомі медіа та на журналістів, які спеціалізуються на антикорупційних розслідуваннях. У усіх трьох так чи інакше фігурують силовики. чотирнадцятого січня молодики в балаклавах влаштували провокацію під дверима квартири Юрія Ніколова, який своїм текстом про тилових пацюків перезавантажив Міноборони та запустив відставку Резнікова.
Андріївка хвойда, відкривай, блядь.
Будемо розмовляти зараз з тобою.
Молодики ломились до його квартири, налякали його хвору матір та сусідів. Перш ніж піти, провокатори обклеїли двері Ніколова аркушами, на яких називали його ухилянтом. Згодом стало очевидно, що це була помста за те, що в одному з ефірів Ніколов, мовляв, образив президента, назвавши його тим самим словом за те, що той не готував країну до вторгнення.
Справа не може бути розслідувана якісно і до кінця, бо дуже, скажімо так, вірогідно, що поліція вийде на скажімо так, ну, на якесь оточення Офісу президента.
Майже одночасно, шістнадцятого січня, анонімний ютуб-канал опублікував відео прихованої зйомки та прослушки в готельних номерах, де перед Новим роком проводили корпоратив журналісти проекту розслідувань «Бігус.Інфо». Відео змонтували так, щоб виставити команду проекту наркоманами та торговцями наркотиків. Швидко з'ясували, що спецоперацію проводив цілий відділ ес бе у, припускають, що на замовлення когось на Банковій.
А що вони погане про нас показують? Давайте теж про них щось покажемо.
першого квітня в Оболонському районі Києва представники Те Це Ка зовсім іншого району, Солом'янського, намагались вручити повістку журналісту ще одного проекту розслідувань «Слідство інфо» Євгенію Шульгату. Вказівки військовим віддавав СБУшник, чий керівник Ілля Вітюк був фігурантом розслідування про підозріле збагачення, яке журналіст проводив.
З огляду на те, що Малюк ем, відсторонив е, його від посади, і е, ну, тут можна зробити якісь певні вже висновки.
До усіх трьох історій в тій чи іншій мірі причетні силовики. Замовником штурму дверей Ніколова, молодики з Житомира, яких після скандалу знайшла поліція, називали чоловіка, який співпрацював з ес бе у, а на діло до Ніколова їх віз колишній поліціянт.
Тобто ми робимо благу справу, це якби на, ну, на користь держави, да, а
Користь держави наша, Олексій, в свою чергу, казав, що це взагалі С Б У попросили зробити. Так, ну.
За журналістами «Бігус», які у своїх розслідуваннях постійно викривають корупцію та розкішне життя топ-чиновників, не один місяць стежили та незаконно прослуховували їх десятки офіційних співробітників ес бе у.
Ніколи, ніколи я не бачив нічого подібного тому, що Служба безпеки України влаштувала двадцять сьомого грудня отут, в етнокомплексі «Українське село».
Повістку як помсту, використовуючи службове становище, швидше за все вирішив вручити особисто керівник департаменту кібербезпеки ес бе у.
Що військові йдуть разом з цим цивільним, і він уже віддає їм вказівки.
Тобто якісь люди, використовуючи спецслужби або самі спецслужби, зловживаючи своїми повноваженнями та використовуючи не за призначенням і в порушення закону наявні у них спецзасоби типу прослушки і ресурси слідчих, машини та техніку в різний спосіб фактично полюють на журналістів, які займаються цілком конкретними темами, журналістськими розслідуваннями, пов'язаними з корупцією. Ясна річ, винних досі не знайшли і навряд чи знайдуть, бо вийдуть самі на себе або на тих, на кого виходити взагалі не можна.
Максимальним покаранням для окремих причетних до усіх трьох історій стало те, що з ес бе у кількох персонажів відправили в бойові підрозділи, принаймні на словах. У справі Ніколова, ймовірно, не покарають навіть вже затриманих виконавців, тих самих парубків в балаклавах.
Поліція затримала всіх, хто брав участь <clears throat> безпосередньо у провокації біля моєї квартири, але не висунувши жодних підозр, звинувачень, опитали і відпустили. Ну, що це, як не приклад, знаєте, спортивної риболовлі, коли ловлять, фоткаються і відпускають.
В ес бе у від розповідей молодиків з Житомира про те, що замовником був е, хтось причетний до ес бе у, відхрестились та назвали маніпуляцією. Справу розслідує поліція. Відкрили її за статтею перешкоджання професійній діяльності журналістів. Але йде все до того, що її взагалі перекваліфікують в банальне хуліганство. Молодики відбудуться переляком, організаторів знайдуть ніколи, замовників тим більше.
Мій адвокат знайомився з матеріалами справи, там, каже, що в принципі там би, якби, мовно кажучи, слідство бігло, то вже можна було б далеко просунутись, але чи то вони бояться вийти на справжніх організаторів цього злочину, чи то ще щось, але, от, скажімо так, не біжать. Ну, мій адвокат, ну, там, співпрацює з поліцією, там, скажімо так, попросив їх зробити певні слідчі дії в напрямку розслідування. Ну, поживемо, побачимо, що куди, але е, у мене нема жодних позитивних передчуттів в цьому плані, е, бо поліція вже неодноразово доводила, що коли справа стосується нападів на журналістів-активістів, е, вона здатна, як то кажуть, розвалити будь-яку справу. Те, що мені розпов... почали відразу розповідати джерела, створило в мене таке повне враження того, що ну, справа не може бути розслідувана якісно і до кінця, бо дуже, скажімо так, вірогідно, що поліція вийде на, скажімо так, ну, на якесь оточення Офісу президента.
Після другого скандалу з журналістами Бігус журналісти самі знайшли за допомогою камер відеоспостереження виконавців. Ними виявились чинні співробітники Служби безпеки. Операцію проводив Департамент захисту національної державності ес бе у. Після скандалу відсторонили від роботи і нібито відправили на фронт кількох працівників департаменту – Ігоря Кравченко, Євгена Коноваленка та Тараса Садовника. Слідство у справі триває, веде його Державне бюро розслідувань. Частина матеріалів закрита. В Де Бе Ер допитали всіх журналістів, але не допитали жодного з причетних до незаконного стеження співробітників ес бе у, розповіла мені юристка журналістів. Також слідчий Де Бе Ер, який веде цю справу, досі не дав відповідь на запитання, чи є в матеріалах справи підстава, на якій співробітники ес бе у прослуховували команду Дениса Бігуса та вели спостереження.
На даний момент проведено дуже багато допитів, в тому числі і нашої команди більше двадцяти п'яти допитів проведено.
Проводяться зараз дев'ять експертиз та інші слідчі дії. А минулого тижня я ходила до слідчого Д Б Р, ознайомлювалася з матеріалами справи, не зі всіма, правда, лише в тій частині, які слідчий надав мені для ознайомлення. Ну, у загальних рисах я можу сказати, що я очікувала гіршого. Матеріали доволі зараз широкі, багато процесуальних дій здійснено. Ну, на цьому, мабуть, все, що я можу розказати в цій ситуації.
Можна лише припускати, що тут співробітники ес бе у були лише організаторами, виконавцями спецоперації, а тих, кого називають замовниками в подібних історіях, то люди, які сидять набагато вище, настільки високо, що можуть віддавати вказівки ес бе у. Можна також припускати, що цих впливових людей знайдуть теж ніколи.
Ми е, ідентифікували виконавців. Власне, наш фільм розслідування ідентифікував виконавців, але гостро стоїть питання, хто замовник цього всього. А гостро стоїть питання, е, хто, е, якщо ми розглядаємо теорію, що були негласні слідчі дії, а це інформація така з обмеженим доступом, вона не може бути викинута в публічний простір. А в нашому випадку був гарно змонтований ролик з елементами, які цілком можуть бути в негласних слідчих діях. Питання, хто е, злив цю інформацію? Друге питання, хто змонтував, зробив цей ролик і виклав на нікому до того часу невідомий YouTube канал і сайт «Народна правда». Це ті питання, які має дослідити слідство в нас.
Мені все одно, хто замовник, звільнено людину цю. А далі слідство розбереться, хто це робив, якщо там було замовлення.
Третій історії про покарання повісткою за розслідування про елітне майно сім'ї керівника департаменту кібербезпеки ес бе у Іллі Вітюка припускаю, і це моя суб'єктивна думка, що рішення попросити те це ка вручити повістку журналісту ухвалював сам Вітюк. Євгеній Шульгат з'ясував, що під час повномасштабної війни у родини Вітюків з'явилась квартира преміум-класу за двадцять мільйонів на Печерську у Києві. Герой розслідування Вітюк знав, що матеріал готується і за декілька днів до його публікації ввечері першого квітня представники Солом'янського те це ка у супроводі підлеглого Вітюка перестріли журналіста Шульгата в супермаркеті та намагались вручити йому повістку. На відео з камер спостереження торгового центру видно двох чоловіків у військовій формі та чоловіка у цивільному. За інформацією редакції «Слідства інфо», це був Олексій Біленко, працівник департаменту кібербезпеки ес бе у, тобто підлеглий головного героя розслідування Іллі Вітюка.
На відео з камер запису видно, що Біленко весь час говорив із кимось телефоном та давав вказівки військкомам. Перед тим журналісту Євгенію Шульгату ще під час підготовки матеріалу з ес бе у натякали на те, що у нього можуть бути проблеми. А може, проблем і не бути. Він намагався зв'язатись з Вітюком, щоб той пояснив деякі моменти про нерухомість та статки, надсилав офіційний запит до ес бе у з переліком запитань. Але після надсилання запиту журналісту почали надходити повідомлення від представників ес бе у про те, що матеріал було б добре якось трошечки пом'якшити. Також йому натякали на те, що до ес бе у, мовляв, журналісти звертаються для бронювання.
Я б не сказав би, що це тиск, це скоріше таке було, можна назвати це проханням. Проханням пом'якшити матеріал, проханням, пропозицією, ось так це скоріше можна назвати. Тобто, е, все ж таки, тиском я е, саме там оці розмови не називав би. А от вже стеження за журналістом, е, оцю спецоперацію, яку влаштували співробітники спецслужби, очевидно, що це є перешкоджання е, журналістській діяльності. Ми все ж таки, як журналісти, поки що ну, не можемо е, там стовідсотково стверджувати, що це Ілля Вітюк е, саме віддавав цю вказівку е, про те, щоб от починати шпигувати е, за мною. Але ну, з огляду на те, що Малюк е, відсторонив е, його від посади, і е, ну, тут можна зробити якісь певні вже висновки.
Шульгат та його адвокат написали заяву на Вітюка в Національне антикорупційне бюро. Але того ж дня справу відкрив і Офіс генпрокурора і передав її Державному бюро розслідувань.
Зараз е, справу відкрила Генеральна прокуратура, там підслідність визначена за Державним бюро розслідуванням, е, хоча ми подавали заяву до Національного антикорупційного бюро, і, в принципі, поки що, наскільки я розумію, справу можуть і розслідувати і в НАБУ. Ми вважаємо, що Національне антикорупційне бюро саме має займатися цією справою, тому що е, посада Іллі Вітюка, е, вона підпадає під підслідність Національного антикорупційного бюро України, і ми подавали заяву, де вказали, що одна із статей, це частина перша статті триста шістдесят четверта е, Кримінального кодексу, це зловживання владою або службовим становищем. І по цій статті ми вважаємо, що е, мали б е, розслідувати саме НАБУ цю справу.
Це лише найгучніші історії трьох поспіль випадків тиску на журналістів, які займаються розслідуванням корупції та зловживань, що в умовах воєнного стану мега важливо, бо механізми підзвітності та можливості для контролю влади сильно зменшились. Аналогічним чином хтось натиснув на Державне бюро розслідувань, щоб там натисли на військкомат, щоб там мобілізували журналіста Олександра Саліженка з руху «Чесно». Конспірологію про те, що він ухилянт, традиційно розганяли анонімні телеграм-канали. При цьому Саліженко таки стоїть на обліку Т Ц К як непридатний до служби через інвалідність і рак четвертого ступеня. Цього тижня Д Б Р та С Б У прийшли з обшуками до одного з засновників впливового Харківського антикорупційного центру Дмитра Булаха. Сказали, що проводять розслідування за фактом можливих зловживань під час зарахування на службу військовослужбовців. Булах, крім того, є ще й депутатом Харківської міської ради, минулого року мобілізувався до Нацгвардії. Він стверджує, що останніх півроку помічає за собою стеження.
Це е, речі вже, які, ну, підтверджують, що це вже система. Ну, умовно кажучи, е, СБУшники не ходять, е, не водять за руку там ТЦКшників, щоб е, показати їм якогось е, не журналіста в толпі, да, от вручи йому повістку. Це, на жаль, е, ті речі, які були зі мною, е, з бігусами, е, а, а, так, а також е, розслідування, які е, нікого не покарали, е, оце і дає сигнал всім, що журналістів, активістів там можна далі тероризувати. Оце сигнали, які подає влада мовчки. Оце той самий сигнал, який подав сам Володимир Зеленський на своїй прес-конференції, коли сказав, що йому не цікаво, хто насправді організував провокацію з бігусами. Всі силовики зрозуміли і зараз побігли вже вирішувати з журналістами і активістами питання на свій розсуд.
Публічно після кожного скандалу з тиском на журналістів влада декларує, що свобода слова та незалежність медіа понад усе і ніколи знову. Але воно знову і знову, що змушує припускати, що це не поодинокі випадкові історії, а системна спроба загнати під плінтус людей та ЗМІ, які висвітлюють тему корупції в країні. З одного боку, замарати та змішати їх з брудом в очах суспільства, щоб їхнім розслідуванням не вірили, а з іншого – тиском, повістками, наружкою залякати, змусити мовчати та поменше розслідувати, пом'якшати, як просили Шульгата.
Якщо це цілеспрямована політика, згенерована десь на рівні Офісу президента, то Х'юстон, у нас проблема. Бо це шкодить державі, по-перше, всередині країни. Адже в темряві без четвертої влади плодяться тилові пацюки та таргани. А по-друге, це прямі ознаки того, що в країні є проблеми з демократією, і це вилізає на шпальтах західних ЗМІ. Цього тижня всі ці історії з переслідуванням та тиском на журналістів описав Irish Times. Саме як тиск влади і силових структур на антикорупціонерів.
Ви спілкувалися з послами з там Великої Сімки, умовно, говорили їм про те, що це відбувається?
Дивіться, ну, тут є ілюзія, що їм треба щось говорити. Друзі, в посольствах Великої Сімки працюють суперкомпетентні дипломати, круті аналітики, яким не треба нічого розказувати. Вони максимум нас уточнити можуть деталі. Там, умовно, Д Б Р тебе викликав чи не викликав? Ну, як ти оцінюєш? Тобто, ну, але їм не треба нічого розказувати, друзі, вони все знають. Вони все знають, бо вони щодня брифують свої столиці, які виробляють політики. І кожного тижня в них питають апдейт, а що по тих кейсах? Ну, а нічого. Підозр немає, ніхто не покараний, все як по-старому, а ось вам ще два нові кейси. А ось вам ще новий кейс.
Зате є нові, да.
Розумієте, тут не треба нічого їм розказувати, вони самі все знають. І до цих звітів вже мають доступ не тільки, наприклад, демократи, а й республіканці. Ну, треба ж трошки клепку включати.
В лютому, коментуючи скандали з Бігусом та Ніколовим, Бюргер Шюц, представник міжнародної організації «Репортери без кордонів», в інтерв'ю німецькому виданню сказав, що стеження за журналістами в Україні – це проблема. Такі практики мають відійти в минуле. Таке було за Януковича та Кучми, але країна, яка хоче вести переговори про вступ до Європейського Союзу, повинна від такої практики відмежуватися. Якщо ми помиляємось у тому, що це системна історія, до якої причетні топ-політики та силовики, то організаторів та замовників знайдуть та пред'являть суспільству в усіх трьох історіях, але їх не знайдуть та не пред'являть. А отже, ми не помиляємось. На цьому ставлю три крапки. Далі буде. Підпишіться на Є питання тут та у WhatsApp. Поставте вподобайку цьому відео та допомагайте нам поширювати це, бо це впливає. І головне, не забудьте, що в описі під цим відео реквізити підрозділу Б П Л А загону спецпризначення, який ми підтримуємо і якому ви можете донатити разом з нами. Вони конвертують ваші донати і вашу лють в утилізацію окупантів, які, в принципі, переслідують ту саму мету – знищити тут і демократію, і державу як таку. Симптоматично. Бережіть себе, бережіть свої нерви. Побачимось.